Слава Україні, друзі! Сьогодні я зі своїм таким коротеньким експрес-відео до вас знову з пекінською капустою. Хоча, на жаль, так мені здається, що з цього роя нічого не вийде. І все це з огляду на ось цю таку спекотну погоду. Коли я збиралася висівати і висівала пекінську капусту, то і погода була трошки менш спекотна, і прогноз був більш сприятливий. Власне, тому я і висіяла її, бо якби такий прогноз був у ті дні, то я б як мінімум не поспішала її висівати. Чому, власне, такі песимістичні настрої? Та тому, що після того, як моя капуста зійшла, там залишалося зовсім мало спекотних днів, і далі мала бути температура помірна в районі двадцяти трьох — двадцяти п'яти градусів. Але, як бачите, прогноз дуже сильно змінився і не в кращу сторону. Не в кращу сторону для всіх рослин. Тому що, думаю, і у вас така сама ситуація. Якщо немає можливості все полити, а її в мене немає все полити, найперше через ту кількість води, яку треба взяти по лічильнику, але і фізично це просто неможливо зробити, тому все сохне і все пропадає. Шкода і троянд, шкода і малини, і ожина, та все таке, знаєте, все таке нещасне, он виноград повісив вуха, ну, менше з тим нічого ми зробити не можемо, лише зробимо роботу над помилками. А що ж до пекінської капусти, то погода ось така для неї дуже несприятлива. Температура вище плюс двадцяти п'яти градусів е, сприяє, знову ж таки, стрілкуванню, цвітінню капусти. І оскільки зараз температура тримається на рівні тридцяти чотирьох, тридцяти, тридцяти двох градусів, то, як я вже сказала, швидше за все, що старання мої будуть марними. Тоді, як полити її, притінити я можу, то вплинути на температуру аж ніяк не можу. Ну, але що наперед загадувати, намагатимемося виростити, а там як Бог дасть. Якби це була найбільша проблема у нашому тепер житті, то, можливо, б я переймалася більше. Але менше з тим капуста виросла, то я її мушу висадити, бо не викидати ж її. Ось цю грядку, де я буду висаджувати капусту, я мала підготувати під різні культури, там зелень різноманітну, редьку, редиску, якусь там петрушку, кріп, ну і в тому числі пекінську капусту. Але як її готувати, якщо, ну, така спека, просто фізично це неможливо, компост Такий мій вже добрий, зрілий компост, уже півторарічної давнини, він зараз як, як камінь, його не можна вдовбати для того, щоб привезти його багато сюди, на цю грядку. Тому я вирішила вносити локально, ну а все те, що я мала посіяти і посадити, поки що не буду ані садити, ані сіяти, буду все-таки чекати хоч якогось дощику. Тож місце під капусту, як я вже сказала, готую локально. Для цього я викопала ямки. Не висаджуйте капусту густо, бо чим густіше вона буде висаджена, тим більша ймовірність буде того, що вона зацвіте. Якщо садите в один рядок, то сантиметрів сорок між капустинками, а якщо в кілька рядків, то ще й широке міжряддя, десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. З горем пополам довбала компосту і внесла по, умовно кажучи, по одній лопаті компосту. Лопата в мене невелика, така, як я кажу, дамська. І також додала по трохи доломітового борошна. Перш за все тому, що капусти люблять кальцій, хоч у нас ґрунт нейтральний, але оскільки на цій грядці росла полуниця ще ось зовсім недавно, то я мушу додати трошки. Підготовку будь-якої грядки до висаджування будь-якої розсади варто здійснювати якомога раніше, за щонайменше за тиждень, краще за два чи три тижні. В моєму випадку це сталося за чотири дні до висаджування. Це дуже мало, але хоч щось. Чому не варто садити одразу, безпосередньо після того, як ви скопали, зрихлили ось цей ваш ґрунт? Тому що, осідаючи, він буде ущільнюватися, то він буде осідати, ґрунт. Від поливу, від, можливо, дощу, від власної маси він буде осідати. І може бути два варіанти. Якщо це легкий супіщаний ґрунт, то буде оголюватися коріння, оголюватися коренева шийка. Ну, це не так смертельно, тому що можна підгорнути і все буде добре. Капуста, зокрема, любить підгортання. В моєму ж випадку ґрунт дуже важкий, і при поливі, чи дощах, чи від своєї маси, осідаючи, він буде розривати коріння капусти. Бо капусти пекінської дуже ніжне коріння, і вона ні в якому разі не витримує висаджування такою розсадою, знаєте, нарваною. Як іноді висаджують звичайну капусту, білоголовкову, там купили на базарі, а на базарі як її в основному продають? Таку нарвану, залили водою, нарвали, нарвали, зліпили в грудку та й так продають. Росте вона, але, звичайно, не така, як могла б рости, і тоді з нею ще й важко впоратися, особливо такі посушливі періоди. А пекінська капуста має занадто таке ніжне коріння, і воно більш-менш поверхневе, тому її все-таки Треба або висівати прямо в ґрунт, або в касети. І далі стаканчиком чи з касети от висаджувати, якомога менше травмуючи коріння. І, звичайно, бажано було б зробити ось це розпушення, перемішування, ось це все набагато раніше, але було набагато спекотніше, я цього робити просто, ну, фізично не могла. І, як я вже вам казала, ну, я не до такої міри е, затятий городник, що готова, ну, померти на грядці. Тому зробила це за три-чотири дні. Далі я пролила ґрунт в суспензію біопрепаратів. Взяла для цього Органік Баланс, взяла для цього метаризіум і боверію домашнього виробництва, взяла для цього живе добриво, все це розбовтала у лійці і пролила для того, щоб, по-перше, і осів ґрунт, ну і, по-друге, щоб заселити ці мікроорганізми, хоча б локально, бо в таку спеку на відкритому сонці, ну, вони там в якихось неактивних формах збережуться, звичайно, але якщо ґрунт нагрівається до температури, там, скажімо, п'ятдесят градусів, то там мало хто може і втриматися. Тож пролила ось цією суспензією вже пізно ввечері. І далі ось цих чотири дні я просто ці ямки проливала водою для того, щоб, по-перше, дати можливість мікроорганізмам там трошки якось очухатися, і для того, щоб всівся ґрунт і не порвав моє, точніше, коріння моєї капусти. Сонце сховалося, і я хочу висадити нарешті свою розсаду пекінської капусти. Вже я трохи забарилася, он, бачите, корінчики її закручуються. Ну, але е, розсада непогана. Вона в мене була весь час на вулиці і ночувала на вулиці, тому її не треба ані загартовувати, е, ані ще якісь там проводити з нею додаткові заходи. Була на вулиці і, бачите, вже де-не-де е, вразила її якась комашня, бо так вона була в мене відкрита. Але саме те, що вона була весь час на вулиці, не в теплиці, не в будинку, запобігло витягуванню. Якщо ви теж вирощуєте пекінську капусту приблизно разом зі мною, можливо, ви сіяли трошки пізніше за мене і маєте через кілька днів її висаджувати в ґрунт, або ж вона вже у вас у ґрунті росте, можливо, ви одразу висівали її в ґрунт, то е, зараз саме час підгодувати її е, кальцієвою селітрою. По-перше, всю розсаду перед висаджуванням за два-три дні варто підживлювати, тому що отой період приживання, отой період укорінення, в цей час рослина не вбирає поживні речовини, тому що пошкоджуються частково ось ці волоски кореневі, які всмоктуючі. І коли рослина буде нагодована, то вона краще приживеться і не втратить сили на оцих кілька днів, поки не зможе живитися. Ну, я підготувала її кальцієвою селітрою десь приблизно днів три чи чотири тому, просто по одній гранулці, бо в мене вона така гранульована. А якщо ж у вас в будь-якій іншій формі, чи ви просто хочете її розчином підживити, то візьміть столову, з розрахунку столову ложечку на відро води. Хоча вам не треба тут цілого відра води, але перерахуйте, приблизно половина буде на п'ять літрів, і ви можете цей розчин залишити для того, щоб підживити цю ж саму капусту вашу десь тижнів через два після висаджування. Це буде дуже добре для неї. А я пішла висаджувати. Висаджувала її не в болото, ґрунт був вологий, бо я його зволожила, як я вам казала, щодня. Ну, але висадила, а вже потім е, проливала. Проливала знову ж розчином біопрепаратів. Тут вже різниці немає, води чи біопрепаратів. Ну, оскільки в мене залишилось там трохи ще ось цього бовтанки, то пролила. Заглиблювала до сім'ядольних листочків. Капуста переносить заглиблення нормально, навіть якщо і до справжніх листочків, якщо раптом сім'ядольні чогось втратилися. Заглибила, пролила знову ж залишками ось цієї суспензії біопрепаратів і далі мульчувала збитою кавою. Не те, щоб це панацея, але це значно полегшує вирощування, тому що у великих кількостях все-таки відлякує і білокрилку, і е, слимаків. Не те, щоб їх там вбиває чи зовсім знищує, але відлякує. І це вже велике діло. Далі, як я вам і говорила у попередньому відео про пекінську капусту, я накриваю висаджену розсаду ось цими зрізаними пляшками. Вони в мене дуже багатофункціональні і багато де виручають мене. В даному випадку, ось на сьогоднішній день, вони захищають висаджену розсаду від слимаків. Слимаки лазять по цій грядці, бо я бачу їхні сліди зранку. Ось ці такі блискучі сліди. Але капуста ціла, не потрапляють вони під цей ковпак, під цю пляшку. Хоча попередній досвід мій вирощування пекінської капусти з використанням таких пляшок формувався не в таких погодних умовах. Такою спекою я ще не вирощувала пекінську капусту. Минулому році я вирощувала рано навесні, поза минулого року взагалі не вирощувала, а ще перед тим літо було більш-менш помірне і осінь була нормальна. Ось ця пляшка, вона захистить від шкідників і від блішки, і від слимаків. Також вона сприятиме зав'язуванню качана, але підвищення температури під пляшкою може, як кажуть, зіграти злий жарт. Хоча, мені здається, вже ось така спека, то плюс-мінус там кілька градусів під пляшкою вже не буде грати ніякої ролі. Одним словом, без особливого ентузіазму продовжую доглядати за своєю капустою. Наступний день був більш-менш пасмурний, хоча і спекотний, але сонця яскравого не було. Тому нічого, як кажуть, не загрожувало моїй капусті, а от уже через день з'явилося знову яскраве сонце.
І доки я допетрала, то навіть одна рослинка капусти підгоріла. Але саме цю рослинку я трошки пошкодила. Пошкодила її коріння дуже слабо, але все-таки, коли діставала із чарочки, то шматочок землі залишився в чарці, ну і, можливо, там кінчик коріння залишився. Тож, спостерігаю зараз, бачу, ось та серединка жива, але листя добряче підгоріло. Тож, побачивши таку ситуацію, я мусила зробити додаткове притінення агроволокном. Зробила це з південної сторони, для того, щоб капусті все-таки сонце трохи потрапляло вранішнє, як мінімум. Можливо, ви в коментарях зараз будете писати, що ви вирощуєте капусту під агроволокном, і це гарний досвід. Так, це досвід гарний для весняного вирощування. На жаль, агроволокно в тепер, в цю пору не вберігає від слимаків. Навесні, ранньої весни, навіть на початку літа слимаків ще немає. Немає їх у такій кількості, тому розсаді капусти нічого не шкодить. А от вже середина літа, і ось кінець літа, і початок осені слимаки гарують, і, на жаль, агроволокно ну, не дасть можливості цю капусту вберегти. Тому я не застосовую агроволокно ось так, а застосовую пляшки. Хоча, повторюю, при такій температурі ані агроволокно, ані пляшки не врятують. І, на жаль, прогноз мій песимістичний.
Слідкую за тим, щоб ґрунт під капустою був завжди злегка вологий, але не перезволожений, тому що, як я вже казала, коріння дуже ніжне, дуже тендітне, і воно може загнивати. Тому і переливати не варто, і пересушувати не варто.
З такими глобальними змінами клімату, з відсутністю жорсткої зими і великих морозів, швидше за все буде дуже зручно садити капусту ще пізніше. І таким чином вона зможе встигнути вирости, але і не буде піддаватися отаким тортурам спеки. Довгими зимовими вечорами ми з вами спробуємо обговорити всі ті уроки, які нам показало цьогорічне літо. Нам доведеться підкоригувати наші стратегії. І це буде стосуватися не лише капуст, а й всіх наших рослин, і особливо багаторічних рослин. Я маю на увазі плодово-ягідні, кущі, дерева, троянди, тому що ось це все, що ми сіємо, ну таке, не виросло один раз, посіємо другий раз, не виросло на городі, посіємо в теплиці, не в теплиці, то в якомусь імпровізованому балагані. Все одно виросте. А ось ці багаторічні рослини, які ми довго плекаємо, їм, на жаль, дуже складно зараз. Крім того, вони зараз мають закладати свої плодові бруньки а води немає, і це дуже погано. Крім того, їх треба готувати до зими, і було б дуже добре, якби ми це почали робити ще в серпні, але, на жаль, у таку спеку і в таку посуху це просто не має ніякого сенсу. Тому я зараз піду поливати дерева у моєму садку. А вже наступне відео, сподіваюся, присвячу власне підготовці саду до зими ось в таких екстремальних умовах.
А тим часом покажу вам, як почувається моя полуниця. Якщо ви дивилися моє відео про те, як я її висаджувала, то, можливо, звернули увагу, що я висаджувала кущики з одним і де-інде з двома листочками. Зараз кожна рослинка має два, три, чотири листочки, всі до одного кущики прийнялися і мають доволі здоровий вигляд. Агроволокном поки не накриваю і також ще не вносила добрива.
На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв в незалежній Україні.